І я крикнув «Слава Україні» у вікно, і мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали, значить, нацисти, коли вбивали дітей на Донбасі. Та мама каже, ну, буде Росія. Я кажу, а що таке Росія? В Криму зараз люди дуже сковані. Це був перший раз, коли я чув гімн України на вулиці. Коли я найперше приїхав в Київ, я одразу сказав, дайте мені прапор, і поїхали на Майдан. Це місто для мене є як центр України, і я завжди, коли був в Криму, я згадував це місто, я мріяв сюди потрапити і зробити фото. В Києві я вже чуть більше місяця, і я в восторгі. Таке гарне місце я от вперше наблюдаю. Вразило, по-перше, архітектура, дуже схожа на Севастополь. По-друге, це люди дуже приємні, дуже умні, вообще, я в восторгі. Їжа дуже смачна. Так, люди більш свободні, більш такі розкриті, вільні люди більш, не сковані. В Криму зараз люди дуже сковані, а здесь вони прямо от на максимум как би, емоції показують. У дванадцятому році я з сім'єю приїхав в Крим, тому що у Запоріжжі дуже плохий клімат, так і потрапив в Севастополь. Мама, що відбувається? Мама каже, ну, буде Росія. Я кажу, а що таке Росія? Я дійсно не знав, що це таке. І вторим питанням було, що зміниться. Мені сказали, буде рублі і буде друга мова російська. Ну, мене це влаштувало тоді, якщо це все, що буде. Але, на жаль, це було не все. Я був в школі, і я крикнув «Слава Україні» у вікно. Я от не знав, що це таке, я просто крикнув, ну, ха-ха. А п'ять хвилин до нас приходить психолог та каже, хто це кричав. Я кажу, я. І мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали, значить, нацисти, коли вбивали дітей на Донбасі. Мені було вісім років, але я вже тоді розумів, що це якась маячня. Ну. Я був звичною дитиною, я навчався, я також хотів бути журналістом. Я якось там статті писав, відео знімав. Але з кожним, з кожним роком я розумів, що журналістом в Криму і в Росії я не буду, тому що якщо я буду бути, якщо я буду журналістом там, ну, мене пов'яжуть і посадять в тюрму. Вот. Тому що я дивився, як сажають журналістів, які були альтернативною позицією, яка не згодна з російською. І це мене лякало та розочаровувало, що я не можу говорити те, що думаю. Я ще років, пам'ятаю, у чотирнадцять зрозумів, що Крим під санкціями, під ізоляцією, всі документи, які є в Криму, це Не визнається ніде, і що треба получати якусь нормальну освіту. Я вже коли навчався, я працював. Я розумів, що цей диплом – це туалетний папір. Ось це мій атестат, диплом з зі школи, дев'ять класів. Це мій диплом з коледжу. Я хочу його перекласти на українську мову, щоб він дійсно працював, а не був просто фікцією. А потім, я не знаю, можна як растопку для каміну, чи як поставка для дошираку. Очень, кстати, гарно. Отак от дошик заварив і как бы поставив. Завжди презирав своє знаходження в Росії. Це не моя країна, це не моя батьківщина, це життя, яко, яке було мені нав'язано. І от поки я не уїхав, це думка кожен день мене як знищувала ізнутри. Я хотів заробити, заробити гроші, порядка шість тисяч доларів, і переїхати навчатися в Америку. Я знайшов роботу, відстажувався, і через два дні мені приходить повістка. Повістка в армію, я розумію, що все. Це кінець всім моїм планам. Я не знав, що робити. Я вважав усе своє життя, що я буду негідним, тому що у мене почка, ну, проблеми з нею. Я думав, ну, по закону я негідний. А мені дзвонять з військкомата, кажуть, типу, ну, там, підійди, пройди медкомісію. Пройшов медкомісію, і мені кажуть, годен, з ограниченнями, но годен. Я так кажу, в смислі, у мене почка, це непризнане заболівання. Ну, ти ж на мотоциклі приїхав? Так, ну, все, значить, годен. Йти в російську армію для мене це, ну, я не знаю, слів таких нема. І я от якось так от придумав, коли мені писали, я кажу, стійте, ви можете мені дати чуть на пізніше зробити, я хочу у командировку в Китай. А там якраз безвіз уже робили для Китаю з Росією. Кажу, в Китай хочу. Я такий, ну ладно. Почав думати, я почав іскати шляхи. Я краще рискну і помилюсь, помилюсь, ніж е, останусь і буду жаліти все життя. тридцятого вересня я вже сів на поїзд, нікому нічого не казав.
Як батьки поставились?
Батьки не знали, куди їду. І я поїхав, я сказав, що їду в Ростов з подругою, з подружкою відпочивати в поході в лісу. Два дні я їхав, все там як-то затихло це все. І я вже був в Мінську вечором. На, на наступний день я пішов в посольство, в консульство України, зробив білий паспорт. Це посвідчення на повернення в Україну. А наступний день я був в Бресті, та волонтери мені оплатили таксі. Я на таксі поїхав до ка пе пе Мокрани. Там перейшов кордон, показав свій білий паспорт, і вже через так години чотири я був в Україні.
Всем привет! Сегодня мы пересекаем границу.
Я вийшов з кордону, і мене зустріли волонтери. Вони були, це не міф. Мене накормили, мені дали сім-карту, Как сказать, предложили помощь, допомогу а, фінансову, але у мене не було пар- паспорта, тому я її получу попозже, пізніше. Того ж дня я сів на поїзд, Укрзалізниця, і поїхав в Київ. Я пам'ятаю, я встаю на утро, що це, сьома ранку, і слышу, якась, ну, ми стоїмо на станції, якась пісня грає, так вихожу, гімн України. Це був перший раз, коли я чув гімн України на вулиці. У перший день, коли я потрапив в Київ, я в перший день приїхав, кажу, дайте мені прапор, ми йдемо на Майдан, я буду фоткатися. І я отак приїхав на Майдан, так взяв прапор України, мене ніхто не схопив, це таке було необичне як би, відчуття. І я сфотографувався, і я прям журналіст фотку. Ну, це, це не нереальність, це не існує такого.
Більш вільно, більш спокійно, так. Я відчуваю, що от більш вдома, теж, ніж там.
Я хочу м, стартувати вчитися у вузі, я хочу працювати, розвиватися. Україна – це країна, яка дає мені можливість на це, як би міжнародні обставини і якісь такі от івенти. У мене є вибір. В Криму, в Росії вибору нема.